Сьогодні про агро в космосі. Чи буде людина досліджувати далекий космос та колонізувати інші планети? Це дуже залежить від того, чи зможуть астронавти вирощувати рослини в своїх зорелітах. Їжа і вітаміни з пакетів – це дуже добре, але недостатньо для далеких подорожей. Без живих рослин не обійтись. І для психіки астронавтів це важливо. Рослини зменшують відчуття ізоляції. В НАСА розповідають, що на Міжнародній космічній станції вже кілька років вчаться вирощувати овочі, але робити це без світла і земного тяжіння дуже складно. Проте там вже вирощували салати, редис, капусту та навіть карликову пшеницю. Для цього використовують спеціальні системи, що забезпечують необхідне освітлення, автоматизовану доставку добрив, води, поживних речовин і кисню до коренів рослин. Частину вирощеного астронавти з'їли, щось відправили на Землю для досліджень. Цікаво, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році під час космічної місії наш Леонід Каденюк вивчав, як невагомість впливає на ріст сої та ріпи. Бачите, без агро навіть освоєння космосу неможливе.